І я думаю, що я впевнений, що причастя для кожної віруючої людини це, ну, це надзвичайно важлива частина сповідання його віри. І приймати участь в причасті – це великий привілей. Я не знаю, як ви готуєтесь до причастя, але це дуже великий привілей. І якщо, якщо ви помічали, якщо ви над цим замислювались, то Ісус Христос, будучи тут на землі, принаймні Він дав тільки два ритуали, дві ритуальних заповіді – це хрещення і це причастя. І сьогодні ми будемо приймати участь в одному, в одній з цих заповідей. І якщо, якщо ми виконуємо цю заповідь, то тим самим ми свідомо підкоряємося Ісусу Христу. Ми робимо те, що Він нам сказав. Звісно ж, набагато краще, коли ми не просто робимо це з покори Ісусу Христу, а тому, що ми розуміємо, який сенс за цим стоїть. І бажання бути слухняним – це дуже добре. Але я думаю, що сьогодні кожен з нас, хто буде свідомо приймати участь в причасті, він цим самим скаже невеличку проповідь. Я не знаю, чи колись ви думали про те, що приймаючи причастя, ми проповідуємо. Ми проповідуємо світу, що ми належимо Богу. От Бог поставив на нас свою печатку, Він мій. І я, коли приймаю причастя, я кажу всьому світу, я Божий, я нікому більше не належу, тільки Йому. Ми проповідуємо один одному. Ми кажемо, що коли я приймаю причастя з моїм братом, з моїм сестрою, я кажу, я з цією людиною одне ціле. Христос – це наша голова, ми церква, ми належимо один одному, ми одне ціле. І кожен, хто сьогодні візьме в руки шматочок хліба і ковток вина, він цим скаже наступне. Він скаже, усі мої брати і сестри, які тут сидять в залі, з якими я себе ототожнюю як одне тіло Христово, у мене ні з ким нема ніяких напружень. Я зі всіма в повному мирі. У мене зі всіма дуже добрі стосунки. Нас ніщо не розділяє. І також я причастям проповідую, що я викуплений кров'ю Ісуса Христа, що Христос, який помирав за мене на хресті, Він конкретно за мене помирав, Він за мене пролив кров, і я тепер належу до Його церкви. І, брати і сестри, якщо ви, якщо ви відноситесь до цієї категорії, до категорії цих людей, які так сьогодні будуть проповідувати, я такий щасливий, що я разом з вами сьогодні буду приймати причастя. Для мене це надзвичайно важливий, надзвичайно важлива подія. Інколи я жалкую, що це відбувається всього один раз на місяць. А як ви думаєте, якщо я сьогодні зранку посварився з дружиною, чи, можливо, не втримався в емоціях і якось накричав на своїх дітей несправедливо? Чи маю я право сьогодні приймати участь в причасті? Чи я маю, як у нас прийнято говорити, утриматися від цього? Я хочу почути вашу відповідь. Як ви думаєте?
Хтось каже утриматись, хто каже має, хто каже треба примиритися. Я зараз хочу задати дуже важливе питання, брати і сестри. Я, ми ж, ну, як, як, як в родині хочу так відверто з вами поговорити. Поставте свої питання в серці. Як ви думаєте, якщо я... Це непросте питання для когось, але одночасно воно дуже просте, але воно дуже, дуже важливо. Чи прославить Бога сьогодні те, що я утримуюсь від участі в причасті? Я зараз не кажу за гріхи, в яких ми костяніємо, гріхи, які, може, нас переслідують роками, з якими ми там не можемо побороти, навіть вже не намагаємося бороти, гріхи, від яких ми залежні, які стоять між мною і Богом, і я з цим нічого не роблю. Хоча з цього теж є вихід, і Бог дає цей вихід. Я зараз не про такі гріхи кажу. Я зараз кажу про спокуси, в яких ми сьогодні зранку не впоралися, не втрималися і згрішили, і нічого з цим не зробили. Брати і сестри, ніде в Біблії, от ніде в Біблії я не знаходжу жодного місця, яке спрямовано до віруючої людини, до народженої від Бога людини, до дитини Божої, де говорилося про те, що я маю утримуватися від участі в причасті. Це заповідь Господня, яка обов'язкова до виконання всіх віруючих людей. Якщо ти дитина Божа, якщо ти боїшся Бога, якщо ти колись в своєму житті зробив цей крок, ти присвятив своє життя Богу, сьогодні тобі потрібно подумати не про те, як утримуватися від причастя, а про те, що я маю зробити і швидко зробити, щиро, щиро сердечно зробити, щоб сьогодні з прощеним серцем, з миром в серці прославляти Бога участю в причасті. Сьогодні твій день. Заповідь причастя, я хочу повторитися, це заповідь обов'язкова для виконання всіма дітьми Божими. Я знаю, що інколи ми кажемо, ну я не хочу лукавити. Інколи ми здатні це навіть в таку обгортку красиво горнути. Я не хочу бруднити своєю гріховністю церкву, тому я утримуюсь. Я знаю, що я такий недостойний, і я не маю цього робити. Брати і сестри, друзі, я думаю, що досить часто це в нас несмирення говорить. Несмирення. Знаєте, що говорить? Гордість. Гордість. Вона нам не дає. Зараз шанс для кожного з нас прийняти рішення, попросити прощення у Бога. Що нам заважає це зробити? Якщо людина знаходиться в конфлікті, в церкві, якщо ця людина, з якою ти в конфлікті знаходишся, і вона зараз тут в зібранні, я вас закликаю, от прямо перед причастям підійдіть, примиріться з нею. Якщо це людина, ваша дружина чи ваш чоловік, у нас буде момент, ми будемо молитися над хлібом, ви можете підійти, обняти вашу дружину, сказати: слухай, прости мене, будь ласка, я не хочу більше цього фальшивого християнства, я не хочу гратися в християнство, я хочу сьогодні з тобою відсвяткувати нашу перемогу в Бозі. Прости мене і давай приймемо разом участь в причасті.
Якщо ви гость у нас сьогодні, можливо, ви ще з Богом не примирилися, ви ще не знаєте, ви тільки приглядаєтеся, що це за люди, що це за церква. Ну, можливо, вам цікаво. Ми, по-перше, дуже раді, що ви сьогодні з нами. Ми дуже раді, що ви з нами, ви вибрали правильне місце і правильний час. І е, якраз вам Біблія говорить, що вам варто утриматися сьогодні від участі в причасті. І це не тому, що ви людина другого гатунку, чи ви там гірші за нас. Ні в якому разі, ні. Це, знаєте, це як, як ситуації, коли адвокат запрошує родину на читання заповіту, і цей заповіт, який склала людина, в цьому заповіті просто нема вашого імені. Ну, якщо вашого імені там нема, це не означає, що вас хочуть образити чи якось принизити. Вас там просто нема, ви не близький родич. І приймаючи участь в причасті, я просто про це говорив, я хочу ще нагадати, ми заявляємо дуже серйозні ствердження. Ми кажемо, що Бог помер за мене особисто. Ми кажемо, що я в це повірив. Ми кажемо, що це має значення для мене. Бог оплатив за мене, за мої всі гріхи. Як Вальдемар казав, Він їх змив. Я скористався цим прощенням. Я повірив і з вдячністю сказав: Господи, тепер, з цього моменту, моє життя повністю належить Тобі. Якщо у вас в житті цього не відбулося, то причастям ви, ну ви, по суті, будете обманювати самих себе. Приймаючи причастя сьогодні, ви будете обманювати людей, які поруч з вами стоять. Але це, це не добре, коли людина обманює, але це не, не найгірше. Цим причастям ви будете обманювати Бога, який знає, що у вас в серці відбувається. І, ну, а це вже страшно. Чому в вашому житті ще не відбулося цього моменту посвячення Богу? Це дуже хороше запитання, і це надзвичайно важливе запитання. І я вам пропоную, якщо ви гість, я пропоную сьогодні, коли вся церква буде стоячи, приймати участь в причасті, я пропоную вам, ви будете сидіти, будь ласка, не соромтеся, у вас буде гарний шанс подумати, можливо, прийняти якісь рішення, можливо, Бог вам сьогодні щось особливе скаже, може, ви собі поставите питання, слухай, ну а що мені заважає зараз помиритися з Богом? Це буде дуже важливий час в вашому житті. Нехай Бог сьогодні до всіх нас проговорить. Хочу зараз зачитати це місце, яке ми завжди читаємо. Завжди читаємо перед причастям. Можливо, неможливо, точно багато хто з вас його чув вже неодноразово. І я зараз скажу першу фразу з цього місця, ви скажете, а я все знаю. Друзі, брати і сестри, давайте, це дуже важливо. Апостол Павло це прийняв від самого Господа. Ісус Христос йому особисто це сказав. Це надзвичайно важливо. Давайте прослухаємо, що апостол Павло сказав про те, яким чином приймається причастя, і після цього ми будемо приступати до цієї заповіді.
Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені зі світом. Амінь.